У постачальника є такий тип послуг, як ділянка підрізки. Ви можете приїхати із своїм плитним матеріалом, звісно, при одній умові, що саме в цього постачальника ви і купляли даний плитний матеріал. Але є такий нюанс негласний. Хто там знає, де ви придбали той матеріал, і відповідно, по суті, по-чесному кажучи, будь-хто може приїхати з плитним матеріалом і, відстоявши відповідну живу чергу, можете замовити потрібні розміри, і вам з даного вашого плитного матеріалу в той же момент підготують потрібний розмір деталі, ще можуть її і закромкувати. Тобто це така собі швидкий варіант, коли у вас от іде монтаж замовлення і щось там не сходиться або не співпадає по розмірах, ви можете швидесенько взяти свою детальку, поїхати її і відразу ж підрізати в потрібний розмір, забрати і привезти назад. Скажу я вам, дивлячись на ці черги, які там зазвичай бувають, це досить популярна послуга у постачальника. Всі, звісно, нею користуються, не дивлячись на те, що у багатьох своє обладнання, але все одно чомусь їдуть саме сюди. Що мене постійно дивує, то ця кількість людей в черзі. Інколи її немає, цієї черги, а інколи ти приходиш і дивуєшся, що люди, які мають відношення до виготовлення корпусних меблів, приїжджають з отакими і отакими стопками плитного матеріалу і підрізають його в розміри, кромкують, там щось постійно змінюють. Дивлячись от на цю кількість матеріалу, звісно, ніхто не застрахований від помилок, але от дивлячись на от цю стопку матеріалу, ти розумієш, що в тебе ще не все таки погано. Якщо ми там і їздимо, то зовсім з іншим напрямком, або там виготовити нову деталь, або там, можливо, докромкувати, ну тобто якісь просто невеличке коригування, і воно то й добре, що так. Звісно, не всі застраховані від цього, помилки бувають різні, але хотілося б якось от зрозуміти, наче все придумано до нас, є куча софтів, які прораховують все до міліметра, різні конструктори, різні програми, всі вже навчені, набили лоби, але все одно по факту приїжджають за цими купами оцього плитного матеріалу і починають його різати, кромкувати. Не знаю, що порадити, як бути в таких випадках, але дивно, як так складається, що на помилках ніхто не учиться. Хотілося б їх мінімізувати, ці помилки, і добре, коли ти не користуєшся цією ділянкою підрізки, але виявляється, що все-таки, як не крути, послуга ділянки підрізки все одно актуальна. Тому, кому потрібно, користуйтесь.